Я прийшла з пропозицією до нашої фракції і дуже вдячна всім нашим депутатам Європейської солідарності, що вони мене підтримали з цією пропозицією. Дійсно, зібрати кошти на те, щоб зробити реабілітаційний центр для військовослужбовців з ампутаціями. І, до речі, він у вас тут поруч буде. Це окрема чотирьохповерхова будівля на території Свято-Михайлівської лікарні. Може, кияни ще її знають як Олександрівську. І вона буде містити надсучасніше обладнання для реабілітації і німецьке обладнання для протезів. І це дуже важливо, дійсно, щоб ми зараз максимально впроваджували такі сучасні технології на території України, тому що процес протезування, він тривалий. І щоб відправляти за кордон для протезування, це дуже ускладнюється цими подорожами і тим, що треба робити примірки, розробку, підгонку під індивідуально кожну людину. І, безумовно, це набагато зручніше робити, коли ці технології прийдуть до нас в Україну і залишаться тут, і наші фахівці вже будуть їх використовувати для того, щоб наші захисники і захисниці відчували, що про них дбають. Кошти ми вирішили це питання таким чином, що на ремонт будівлі кошти були виділені із міського бюджету, на закупівлю обладнання для протезувальної лабораторії це пішли кошти депутатів з фракції «Європейська солідарність». І на закупівлю обладнання для реабілітаційного центру і взагалі на наповнення всередині цього реабілітаційного центру, тобто це ліжка в палати, ординаторські, медсестринські, тобто повністю все обладнання це за рахунок благодійного фонду Порошенка. І, чесно кажучи, ми вже закупили це обладнання, і я сподіваюся, що вже наступного місяця, вересня, тобто вже через тиждень-два, ми почнемо встановлювати це обладнання, і до кінця року я маю таку надію і віру, що ми відкриємо цей центр і він уже запрацює.